Навіть у час війни нарощують потужності, забезпечують українців зерновими та бобовими культурами, вирощують насіння олійних культур. Начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус під час робочого візиту на Прилуччину відвідав підприємство «Батуринський гетьман». У 2022 році агрофірма інвестувала 9 мільйонів гривень у будівництво дільниці для сушки та зберігання зерна. На сьогодні дане підприємство займається обробкою 650 гектарів землі. Цьогоріч збирали врожай озимої пшениці, вівса, кукурудзи, ячменю та сої. Вдячний кожному аграрію та кожному підприємцю, хто продовжує працювати на Чернігівщині, зазначив В'ячеслав Чаус. Губернатор також говорить про важливість підтримки бізнесу. Наразі це один із орієнтирів державної політики.
Держава на сьогодні і громади намагаються робити все, щоб підтримувати бізнес, і бізнес на прикордонні, зокрема, це пільгові кредити, це і допомога в отриманні грантів, це і питання енергоефективності. Всі ці питання, вони знову ж таки на порядку денному стоять.
Цього року Чернігівщина з зерном, розповідає В'ячеслав Чаус. Наші землероби намолотили 1 мільйон 800 тисяч тонн зернових. Триває посів озимих культур. На початок жовтня було опрацьовано 120 тисяч гектарів. Це 60% від запланованих площ.
Якщо казати про Чернігівське прикордоння, там, звісно, сьогодні найважче, тому що Чернігівське прикордоння обстрілюється щодня, обстрілюється постійно, і умови життя на прикордонні Чернігівщини відрізняються, звісно, від умов життя в Прилуцькому районі. Чернігівщина, слава Богу, з зерном цього року. Повторюсь, на прикордонні дуже важко нашим аграріям, набагато важче, і дуже багато земель насправді сьогодні під паром, тому що нема можливості через безпекову ситуацію там сіятись, але тим не менше робимо все для того, щоб збільшувати наші врожаї, підтримувати аграріїв, в тому числі і через сільгосп, підтримку профільних міністерств і додаткове кредитування.
Крім цього, на Чернігівщині вже стартувала регіональна платформа «Діалоги влади та бізнесу».
Ім'я дружини родини загиблих героїв ну, це так співпало просто, що, ну, я планував тут, і це дуже важливо для того, щоб влада чула бізнес, а бізнес чув владу.
Це продовження вже налагодженої комунікації. Перша онлайн-зустріч об'єднала понад 100 учасників.
Тому що сьогодні, наприклад, і перше питання, яке ми будемо розглядати, це людські ресурси, це питання мобілізації. Ми маємо зробити все для того, щоб перемогти у цій війні з одного боку, а з іншого боку ми маємо зробити все, щоб не знищити бізнес. І дуже важливо шукати цей баланс, і ми його обов'язково знайдемо на Чернігівщині.
Вже анонсовано і про другу онлайн-зустріч з представниками бізнесової структури. Діалоги влади та бізнесу заплановано на 25 жовтня. На порядку денному обговорення політики «Зроблено в Україні» та програми «Національний кешбек». Аби долучитися, підприємці мають зареєструватися. Реєстраційні форми вже доступні. Їх можна знайти на офіційному інтернет-представництві обласної військової адміністрації та в телеграм-каналі В'ячеслава Чауса.